Добрий ранок! Сьогодні третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тема тижня – взаємини в родині. Заняття з художньої літератури в старшій групі. Тема заняття – читання та обговорення казки «Вовк і семеро козенят». Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з літератури, адже я знаю, як ви любите слухати, коли вам читають чи розповідають казки, оповідання, вірші. А вже скоро ви самі будете читати. Але сьогодні я вам хочу розповісти казку «Вовк і семеро козенят». Адже ми весь цей тиждень будемо говорити про сім'ю, про родину, про взаємини в родині. Але не тільки у людей є сім'ї, родини, а також є сім'ї і в тварин, і в комашок, і в риб, і в пташок. Тому сьогодні ми будемо говорити про казку, про дійових осіб цієї казки. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Казка «Вовк і семеро козенят». Жила собі коза, і було у неї сім козенят. Зранку коза в ліс за їжею ходила, а козеняткам наказувала нікому двері не відчиняти, нікого в хату не пускати. Повертається коза, постукає у двері та заспіває пісеньку козенятам. Ой ви, діточки, козеняточки, ваша мати прийшла, молочка принесла. Козенята відчинять двері, коза вийде, дасть діткам їсти та пити, спати їх покладе Та зранку знову в ліс за їжею піде. А в лісі жив злий і голодний вовк. Він підслухав, як коза співає. І ось одного разу, коли коза пішла з лісу, з дому в ліс, вовк підбіг до хатинки та заспівав грубим голосом. Ой ви, діточки, козляточки, ваша мама прийшла, молочка принесла, а козенята не відчиняють. І вовкові відповідають. Чуємо, чуємо, та не мамин це голосок. Наша матінка співає тонесеньким голоском. Пішов тоді вовк до коваля і велів йому своє горло перекувати, щоб тоненьким голосом козеняткам співати. Вовк знову прибіг до хатинки козенят і почав тоненьким голосом співати. Ой ви, діточки, козляточки, ваша мама прийшла, молока принесла. А козенята взяли та й відімкнули двері. Вовк скочив в хатинку та всіх козенят з'їв. Тільки одне козенятко сховалося в пічці. Ось ви бачите на ілюстрації, козеня ховається в пічку. Прийшла мама, скільки не співала, ніхто не відповідав. Дивиться, двері відчинені. Забігла до хати, а там нікого немає. Подивилася в пічку та знайшла одне козенятко. Як почула коза про свою біду, сіла і почала гірко плакати. Ой ви мої діточки, мої козеняточки, навіщо ж ви відмикалися, злому вовку діставалися? Як почув це вовк, заходить до хатки і промовляє до кози. Що це ти, кумонько? Ой, <clears throat> що ти, кумонько, на мене грішиш?
Ну, не я ж твоїх козенят з'їв. Досить же горювати. Підемо у ліс краще та погуляємо. Ось пішли вони до лісу, а в лісі була яма, а в ямі палало вогнище. Ось ви бачите. Коза і говорить до вовка: давай, вовчику, спробуємо, хто через яму перестрибне. І почали вовк з козою стрибати. Коза перестрибнула, а вовк як стрибнув та й впав у яму. Черево у нього від вогнища лопнуло, а звідти вискочили всі козенята, всі живі і здорові, і до мами, і стали вони жити, як і раніше. А зараз давайте ми з вами поговоримо, хто ж дійові особи в цій казці. Так, це вовк, коза та козенята. А скільки в кози було козенят? Так, семеро козенят було. А яка мама була в козенят? Так, добра, дбайлива. А чому вона залишала козенят одних вдома? Так, тому що вона ходила в ліс їжу шукати для своїх діток. А що вона наказувала козеняткам? Нікому двері не відчиняти, ні в кого в будинок не пускати. Як ви думаєте, чому ж ця казка нас вчить? Також бути дуже безпечними, нікому не відчиняти чужим двері та нікого не впускати в свою квартиру, свій дім. А чого ж боялася коза, коли наказувала козенятам, щоб вони не відчиняли нікому двері? Так, вона саме й боялася, що прийде злий, сірий та голодний вовк з лісу та й з'їсть козенят.
А чим відрізняються пісні вовка та кози? Так, коза співала тоненьким голосочком, милим та добрим, як всі матусі співають своїм діточкам. А вовк? Так, а пісня вовка була груба, адже нічого не поміняється, якщо ти хочеш бути схожим на кимось, потрібно бути схожим саме на себе. І саме ця казка, дітки, показує, що порушено право на життя. Адже всі мають право на життя. І вона ще нам розповідає та вчить нас, як вести себе, не довіряти незнайомцям, слухати своїх батьків, дідусів, бабусь. Наше заняття завершується. Я думаю, що ви дуже добре зрозуміли, якими потрібно бути, коли ви залишаєтесь вдома самі. До побачення, мої любі! Бажаю вам гарного дня!